Привіт, це плата робуксів. У мене їх сорок, мені їх купили. І ну, а ви послухайте музичку. Давайте почнемо. Спочатку давайте зробимо м, волосся. Ну, найгарніше у мене це оце, значить, вибираємо оце. Я його купляла. А далі, м, с- ну, тут це так і залишаємо голову. Дивіться, як я роблю. М. Дивіться, от у всіх стоїть отак і просто отак. І отак. І виходить отака дівчинка. М. Тепер а, класичне обличчя. Я буду без цього. У мене поганий трошки інтернет. М, Так. Давайте почекаємо, поки у мене все загрузиться. Не знаю. Так, ем, тут ми тільки будемо змінювати. М, Давайте. Ну, я хочу себе зробити отаку, м, отаку десь і, і десь отак. І голова в мене буде десь отак. Я думаю. м, І це м, тут нічого, тут теж нічого. Нам тут не вистачить. Тут теж нічого. Тут теж нічого. І отут вже в нас от такий великий. У мене їх тут е, сім. І шукаємо нам потрібно. Давайте чи будемо купляти. Давайте поки що пошукаємо. Якщо не знайдемо, то м, Так, давайте тоді от сюди зайдемо і отут подивимося.
Да я сейчас скид, подожди, да там есть сейчас какая-то ошибка э, в этом, платежной таблице.
Отаке. І м, може якесь.
Там сделаю, я думаю, сегодня сделаю, еще до двадцать второго.
Ні, ні, не таке.
Думаю, сегодня сделаю.
От куромі.
Да, на второго, пять дней осталось до двадцать второго.
І давайте виберемо. Я хочу отаке. І купляємо.
Э, там деньги есть, ну ладно, я.
О, оце. Я отаке от купила. А, мені треба торс змінити. М, м, Я просто там не бачила. М, Торс і о, все зробила.
Не-не, дело же не в том, дело в
Так, отут я була.
том, что да, короче, ладно.
Бо я вже дуже довго в тому скині ходила. І тут
Ну, что-то там, да.
давайте теж.
Ну, да я помню, что там, у меня там есть готовый, любой хоть какой-то, надо двести
Давайте теж куромі. Ну, не таке. М, Не знаю. М,
Да, все в порядке, да, все в порядке.
Таке.
А?
Отакі колоти і
Все нормально.
м, отак. Тратимо робокси. У мене тридцять п'ять робоксів.
Да,
От нікого не обманюю. М, Далі
да нет, надо до восьми на сегодня. А что, куда ты спешишь куда-то, чи что?
м, ми от, я не знаю, це читаю.
А, то ты как, как бегущая, бежишь куда-то.
І м, давайте фейс якийсь подивимось. Ну, моя, я дуже хотіла б оце. М, Ну, тоді давайте, не знаю. Я... Отаке все. Ну, коли, може, мені ще сьогодні куплять обличчя. М, Стоп. Так, щось таке. Ні, я хочу таке схоже щось. М. А, у мене ж нема на це робуксів. Ем, тут нічого не треба. М, Тут нічого не можна. Ех. М. Так, тепер в емотис мені давайте, яка, як у мене буде, яка у мене буде емоція. Так, п'ята. Давайте сюди. І може от таку. Я дуже хочу таку накопити, але м, так. М. І буде у нас от така. І от сюди next. І м, так, це приближує, а це в сторони. Вправо, ліво. М, м. Оту. М. О, отак. М, І давайте ще виберемо моє обличчя. Я думаю, там вже загрузилось. М. О, це так, таке, таке. Так, о, давайте обличчя купляти. Ну, так, як це на нас дивляться? Ой, ні. Ні, я таке не хочу. Ну, таке щось хочу схоже пошукати. М.
М, Ні. М, Яке ж тоді? Так, давайте тоді із таких от макіяжів шукати. Так, як я там нажимала. Угу. Сюди тикала. Угу, давайте тоді от сюди і пропишемо макіяж. Макіяж. М. А де face? Ой, я навіть не знаю. М. Ну, о, о, отут. Отут макіяж. Отут е, треба було. М, Тут немає такого. Давайте шукати. Мгм. Я так бачила десь обличчя. Не знаю, де воно. Так. о, Де воно? То обличчя вообще не знаю де. М-м-м.
Його що, видалили з Роблоксу? Його видалили. М, Тоді я навіть не знаю, яке вибирати. Ось таке. Ні, страшно. Це страшно якесь. О, отаке. О, клас. А у мене нема. Та боже. Ті, які мені до вподоби. М. Саме ті я якраз не можу. Ой, ти тоді. М, Я не знаю. От просто я не знаю. Може, вже таке. Ну, я хочу щось таке от, що лякає. Ну, м, добре. М, Тоді оце. А, ні, це теж не можу. Не можу. Тоді я всі потрачу. Ні. М-м. Ну, у мене вже немає шансів, окрім. Окрім як. Зараз скажу. М-м-м. М-м-м-м. Окрім як цього. Але ні, це м- всі мої робукси. Та ні, не буду стільки тратити. Але воно м, таке, таке прям гарне. А не прям, ну, просто, я не знаю. Я б вже могла давно закінчити відео, але не можу.
Ех, придеться оце обирати. М. І в итоге у нас вийшла отака от дівчинка. Всім до побачення!